Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні ми поговоримо про таку досить актуальну тему і проблему одночасно в нашій державі, яка якраз пов'язана з поняттями корупція та хабарництво. У ЗМІ за останній період часу ми отримали інформацію про те, що топ-посадовці, ба більше народні депутати, внаслідок там слідчих дій СБУ, НАБУ, САП попадалися на хабарництві, і станом на зараз проти них проводяться слідчі дії. Одразу потрібно сказати, що станом на сьогодні проти цих трьох кейсів, які ми коротко розберемо, немає вироків і продовжуються слідчі дії, судові процеси. В даному випадку нам потрібно зрозуміти, так, як так виходить, що в умовах війни, коли має бути повна консолідація в контексті перемоги над Росією, і ця ж консолідація має бути в контексті внутрішніх змін в самій державі, а по факту цих змін ми знову ж таки не бачимо, і деякі чиновники, народні депутати використовують своє становище так для вирішення певних інтересів, звичайно, за неправомірну винагороду. Почнемо ми з голови Тернопільської ОДА. Мова буде йти про Михайла Головка, який 26 червня 2023 року, точніше проти якого Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура його затримала на отриманні хабарів. Також повідомляло, що затримали двох його заступників, це Ігор Дем'янчук і Ігор Гайдук. За даними слідства, вони вимагали 1,8 мільйона гривень. Потім 28 червня Головка арештовують на 60 днів з можливості внесення застави у 850 тисяч гривень. 29 червня його випускають із слідчого ізолятора після внесення за нього застави 800 тисяч гривень. Ну і далі він, знову ж таки, повернувся на роботу до Тернопільської облради, і зараз САП просить відсторонити Головка від своїх обов'язків, щоб він не ходив на роботу в Тернопільську обласну раду. Ну, звичайно, тут ж банальна історія. Головко Михайло є причетний до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і ми одразу почали чути ось ці цитати з приводу того, що це ніщо інше, як політичне переслідування.
Значить, це перший кейс, який ми розібрали з приводу хабарництва та корупції. Переходимо до другого кейсу, і він є трішки такий більший, бо зараз буде мова йти вже про народного депутата. 30 червня 2023 року з'явилася інформація, що силовики проводили обшуки в народного депутата від Європейської солідарності Алєксєєва. СБУ обшукали чинного народного депутата, який за версією слідства вимагав 50 тисяч доларів від громадянина Німеччини. Про це ж сам Сергій Алєксєєв в подальшому зазначав під час і судових процесів, і коли здійснювали виступи у Верховній Раді України, говорячи про те, що це ніщо інше, як політичне, знову ж таки, переслідування. Значить, Служба безпеки України звинувачує Сергія Алєксєєва в шахрайстві. Правоохоронці кажуть, що за 50 тисяч доларів народний депутат обіцяв іноземцю уникнути екстрадиції з України. За версією слідства, він гарантував використати власні зв'язки у суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби про відмову в наданні іноземцю статусу біженця в Україні. Правоохоронці твердять, що Алєксєєв отримав 20 тисяч доларів, а пізніше його викрили на гарячому момент, коли він мав отримати другий транш у вигляді 30 тисяч доларів. Загалом від громадянина Німеччини одержано 50 тисяч доларів обманним шляхом. Тобто тут ще, крім корупції, хабарництва, додається шахрайство. Це, знову ж таки, другий епізод. Також там обиралась міра запобіжного заходу. Після обрання міри запобіжного заходу Алєксєєв, наскільки я знаю, вийшов там з під варти під заставу. І третій кейс, він вже пов'язаний з діючою владою і пов'язаний з тим, що НАБУ викрило помічницю нардепки Марченко, яка допомагала незаконно виїхати з України. Там зараз тривають обшуки. Правоохоронці викрили помічника чинного народного депутата України на одержанні хабаря за внесення даних до системи «Шлях». Це дає дозвіл на перетин кордону, зокрема військовозобов'язаним чоловікам. Про це повідомила прес-служба Національного антикорупційного бюро в Телеграм у середу, 5 липня. Як зазначається, детективи проводять обшук у помічника, а також самого нардепа в Тернопільській області. І тут, знову ж таки, мова йде про депутатку Верховної Ради Людмилу Марченко.
Так, що тут ще варто по цій справі зазначити? У НАБУ визначили, що наразі перевіряється можлива причетність народної обраниці до скоєння злочину. За даними слідства, група осіб систематично отримувала неправомірну вигоду за внесення через обласні військові адміністрації в інформаційну систему «Шлях» відомостей, що надають право на перетин кордону. 4 стаття 27, частина 4 статті 369 Кримінального кодексу України, йдеться в повідомленні. В установі нагадали, що в Україні запроваджено воєнний стан, через що виїзд чоловіків громадянам України віком від 18 до 60 років за межі країни обмежений. Спікерка фракції «Слуг народу» Юлія Палійчук у коментарі «Українській правді» повідомила, що у політсилі вивчають усі факти та обставини цієї події. У разі наявності вини ухвалять рішення про виключення з фракції. За її словами, інформацію про можливу причетність Марченко до інциденту в «Слузі народу» дізналася із ЗМІ. Зараз очікуємо офіційних повідомлень від правоохоронних органів. Все, що нам відомо станом на цю годину, це те, що Людмила Марченко перебуває на 8-му місяці вагітності та готується до народження дитини. Ну, це знову ж таки вже не зовсім потрібна інформація. Що тут потрібно у цих трьох кейсах зрозуміти? Що посадовець Тернопільської обласної державної адміністрації і два народних депутата, якщо говорити про депутатку від «Слуг народу», то її ще, в принципі, ні у чому не підозрюють. А якщо говорити про Алєксєєва, є підозри в контексті шахрайства, отримання неправомірної вигоди. До чого я загалом веду, що ці три кейси, вони якраз показують, наскільки питання корупції і питання шахрайства, питання отримання хабарів, вони не вирішені в нашій державі. Чому опозиційні, знову ж таки, політики говорять про те, що, знову ж таки, це політичне переслідування? Тому що в нашій державі, знову ж таки, не проводяться структурні реформи, і тут, знову ж таки, мова йде про судову реформу. Якби відповідна реформа була проведена до кінця і суди були б повністю очищені, то питання щодо політичного переслідування, воно б ніколи не стояло з боку опозиційних сил. Тому що було б зрозуміло, що є незалежна судова гілка влади, вона може проводити абсолютно об'єктивно судові процеси, виносити об'єктивні вироки, які не будуть піддаватись сумнівам з боку, до прикладу, українських громадян. Станом на зараз ця проблема не вирішена і вона знову ж таки загострюється. Тобто в умовах війни нам не потрібно забувати, що реформи мають проводитися так само інтенсивно, як Збройні сили України б'ють росіян на полі бою. Тобто боротьба з корупцією, з хабарництвом і з іншими видами злочинів, вона має бути така ж сама, як і боротьба наших Збройних сил України проти росіян. Тому що чим більше ми будемо мати ось такі матеріали, тим більше до нас питань буде з боку Європейського Союзу. В контексті того, чому ви, до прикладу, не проводите реформи, і ми чуємо постійні кейси з приводу того, що ваші чиновники підозрюються в хабарництві і, знову ж таки, корупції. Тут ще, знову ж таки, можна додати випадок ось цим воєнкомом з Одеси, так, в якого там в Іспанії знайшли статки, в тому числі майнові. Його зняли, і зараз туди призначена інша людина. До чого я загалом веду? Коли ми говоримо про те, що тут майже все вирішено з корупцією, з хабарництвом, це знову ж таки самообман. Ці питання абсолютно не вирішені, і їх потрібно вирішувати виключно через реформування. Реформування судової гілки влади, воно вже настільки пережило в контексті існування української держави, що це потрібно було робити ще позавчора. Тому що якщо цих реформ не буде проведено, ми будемо далі бачити ось такі кейси. І, звичайно, опозиційні політики, користуючись нереформованою судовою гілкою влади, будуть говорити, що це політичні переслідування. Владі ж, звичайно, ну, вони ж не будуть говорити, що вони переслідують самі себе. Я спеціально взяв цих три, знову ж таки, кейса, щоб ви побачили, так, що мова йде про Головка, який відноситься до ВО «Свобода». Мова йде про Алєксєєва, який відноситься до Європейської солідарності, і мова йде про народну депутатку від «Слуг народу». Так, для того, щоб бути максимально об'єктивним, і потім хтось не говорив, що, до прикладу, іде там робота або на опозиційні сили, або на провладні сили. Якраз питання корупції і питання хабарництва, воно криється ось через цих три кейси, що у реформах, я так розумію, не зацікавлені ані діюча влада, ані опозиційні сили. Тому що якби вони були б зацікавлені, вони б давно б об'єднались навколо цієї проблеми і її вирішили, і врешті провели антикорупційні реформи, судові реформи і інші зміни, які необхідні для того, щоб, знову ж таки, корупція, вона знизилася до мінімального рівня. Ми не будемо говорити про те, що вона має бути повністю знищена, бо це неможливо. Але якийсь мінімальний рівень повинен врешті-решт настати для того, щоб у подальшому ми голосно могли говорити про те, що нас мають взяти в Європейський Союз, нас мають взяти в Північно-Атлантичний альянс. Потрібно зрозуміти останнє, що хочу сказати в контексті цього відео. Американці, європейці і інші світові держави, вони вже звикли бачити трагічні сторінки війни Росії проти України за 1,5 року повномасштабного вторгнення. І цих матеріалів, так, для того, щоб переконати європейців, американців брати нас у ті чи інші організації, зараз є недостатньо. Це в Україні можна викликати в громадян емоції, і це дійсно об'єктивно, тому що нашим громадянам болить та війна, яка відбувається на території України. Тут це просто. Європейців, американців, в них викликати емоції станом на зараз. На початок війни це працювало. Станом на зараз це дуже і дуже важка процедура. Вони будуть все одно питати, які конкретні зміни ви зробили у тій сфері, у тій сфері, в сфері антикорупції, в сфері судовій, в соціальній сфері, в економічній сфері. І от для того, щоб були конкретні відповіді з боку нашої держави, такі зміни, врешті-решт, потрібно робити. Не так, як МЗС говорить, що ми проводимо за цей час дуже багато реформ. Ну, дуже багато реформ – це які конкретні реформи були проведені з моменту повномасштабного вторгнення і доведені до кінця.
За звітом Європейського Союзу, пам'ятаєте, рік назад ми отримали кандидатство, але нам дали, можна сказати, домашнє завдання щодо виконання 7 вимог. Із 7 вимог за попереднім звітом, остаточно має бути осінню 23-го року, за попереднім звітом ми виконали всього лише 2 вимоги із 7. Оце є, в принципі, результат тих реформ, які відбуваються в нашій державі. Зрозумієте, 2 з 7 – це дуже і дуже поганенький результат, як для нашої держави. І ще потрібно одне запам'ятати, і тоді вже завершу відео, що у нас не повинні відбуватися реформи за принципом: ну, якщо вийде реформа, добре, а якщо не вийде, то наступна влада їх буде робити, а наступна влада буде так само думати і ці реформи передавати з покоління влади в покоління влади. Ні, так воно, шановні, працювати не має. Ось так само, як Збройні Сили України, як востаннє б'ються з росіянами, ось так само повинні здійснюватися реформи. Як востаннє вони повинні тут робитися для того, щоб зберегти нашу державу. І коли Європа і НАТО будуть це бачити, тоді, повірте мені, дуже швидко ми отримаємо запрошення і до Європейського Союзу, і до Північно-Атлантичного альянсу. А не будемо зараз говорити про те, що на саміті НАТО, який має відбутися у Вільнюсі, таке запрошення, ну, дуже і дуже низька ймовірність, що ми його зможемо отримати. Ось і вся мораль цього відеоматеріалу. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відео. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобаєчку цьому відео. Також його коментуйте, діліться ним із своїми друзями та поширюйте його. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!